Дажбогу Трисвітлому слава, слава, з Великоднім Дажбожим усіх вас, людоньки добрі, друзі наші рідні, доброзичливці, батьки наші, родичі, брати і сестри, діточки наші любі. Великдень Дажбожий святкується першу неділю по рівноденню. Рівнодення – це астрологи рахують новим астрологічним роком. І наші предки називали це новоліттям. Тобто то, що ми сьогодні називаємо Новим роком. І рахували літочислення по рівноденню. Чому по рівноденню? Бо саме в цей час так вибудовується наша галактика, вибудовується сонячна система, що, образно кажучи, відкривається потік, відкриваються двері для потоку світла, для потоку радості, для потоку відродження, для потоку трансформації. І знаючи це, на цей Великдень, на це рівнодення ми зібралися та й пішли не просто на сильне місце, не просто там, де колись було капище. Ми пішли на святилище, на святилище Світовида. Прийшовши туди, я був дуже вражений, бо саме на цьому місці, де минулого разу я приносив дари богам, духам, возливав молоко з медом, розсипав дари кашу, свічку запалював. Саме на цьому місці ціла галявинка первоцвітів виросла. Тільки на цьому місці з усього світового поля. І поза світовидовим полем у лісі теж я не бачив ні первоцвітів, ні інших таких квітів. Це справжнє чудо. Це чудо, коли ми бачимо, як відгукується, як відгукується простір на наші дії, на наші дари, підношення, як відгукуються боги рідні, сили небесні, предки наші світлі, на наші заклики про допомогу. Тому нині взиваємо до всього Всесвіту, взиваємо до богів рідних предків світлих, взиваємо до наших помічників, які чують нас в духовному і матеріальному світі, у всіх вимірах і світах.
Потребуємо нині допомоги вашої, допомоги, аби перемогти, аби перемогло добро над злом, аби відстояв народ наш, землю нашу рідну, Україну нашу світлою, аби відстояв наш звичай, нашу віру, наші знання, наш досвід, аби переплавився і прокинувся народ наш, рід наш, аби відродив силу свою, аби відродив знання, досвід, віру, звичай предків наших. І тоді настане время благоденствія на всій землі матері на десять тисяч літ, як і говорили волхви тисячу років тому. Тож хай так буде, хай зміниться життя наше, хай зміниться життя на всій нашій планеті. Хай трансформується світогляд усіх народів, серця відкриються до любові, творчості, радості, мудрості, знань. Хай перестануть люди бігати за ілюзією, марнославством, гординею, зверхністю. Хай почнуть цінувати душевне і праведне, творення добра і користі одне одному. І тоді зміниться економіка всього світу, і зміниться життя всього світу. Да буде так, так буде. Слава Дажбогу Трисвітлому, слава Ярилі Красному. Ой, єси ти, сонце ясне, яре, яре красне младе, ти ся ходиш, походжаєш, і яву з правою єднаєш, Ярило, батько і брате, Русь прийшла тебе коловодами, піснями, ще й багатими полями. Ой, Ярило, буйний, сильний, білий кінь твій бистрий вільний, жито в шуйці ти тримаєш, серп в десниці підіймаєш, йди, йди, Ярило, красне є весняне світило. Ти йди, йди, Ярило, подаруй нам буйну силу. Ти йди, йди, Ярило, аби жито в нас родило. Слава Ярилі, слава!
Ой, леле, ясная діва наша красная, дружина Ярила, ти любов породила, прийди до нас, мати, весну закликати, весну закликати, мороз і зиму проводжати. Ой, леле, світлая діва наша привітная, ти весну ся несеш, щастя й радість нам даєш. Прийди до нас, нене, ми зиму проженемо, кривду й лихо землі нашої виженемо. Прийди до нас, мати, весну зустрічати, роди наші відроджувати, пробуджувати. Ой, леле, красива діва наша вродлива, віроджай свого мужа, в нього сила є дужа. Ти виходь із Ярилом, Богом нашим джурилом, хай земля воскресає, хай життя проростає. Чую, чую волохатого, бачу Велеса рогатого, він лісами походжає, наву з явою єднає, Бог наш сивий, віди має, предків душі він зустрічає, Велес мудрий корінь древа, ми йому складаєм треби. Ти пусти, пусти, Велесе, весну радість нам принести, ти пусти, пусти, Велесе, аби життя розходилося, ти пусти, пусти, волосе, аби славити богів голосно. Слава Велесу! Слава!
Навіки слава.
Ой, просинайся, земле багатая, вернись до нас, замунь рогатая, Велес батько йде в діброви, ладувать свої корови, ти проснися, ти прокинься, нене, вже зима до нас не поверне. Ти прокинься життя родити, роди руські благословити, роди наші відродити, силу нашу, знання й віру відновити. Ми засіємо землю житом, аби вона розродилась літом. Богам пожертви будемо приносити, аби врожай зібрати на осінь. Слава Замуні, слава! Ой, Ярило, сонце яре, сонце красне, сонце ясне, Боже наш світлий, присвітлий. Прийди до нас, батечку, у силі своїй молодечій, прийди у силі буйній, розбуди землю, ненечка, аби зродила вона нам жита й хліба многі, аби обдарувала здоров'ям і силою. Ти йдеш до нас, Ярило, в білій свиті, аби землю збудити. Ти їдеш до нас на білому коні, яму небесну відкрити. Ти приходиш до нас старим, аби світло вкоротити. Прийми, батько, жертву, сурицю, сурицю, не гнівайся на онуків, Дажбоже, будь нам заступником небесним од Великодня і до Купайла. Прийми, Ярило, прийми.
Прийми, Ярило, в дар масло, аби життя наше було масне. Силами своїми благослови, силами своїми нагороди. Слава Ярилі! Слава рідним богам! Прийми, рідна землиця, нене і годівнице. Прийми. Прийміть, боги рідні, прийміть. Слава роду! Ой, сонечко, сонечко, на Великдень. Прийшли до нас ладовиці, наші братки і сестриці. Ой, діти Ладо та й сестриці. Ой, полічко, полічко, на Великдень. Ой, полічко ладовиці, наші братки і сестриці. Ой, діти Ладо та й сестриці.
Ой, ріконько, ріконько, на Великдень. Ой, ріконько, ладовиці, наші братки і сестриці, ой, дід Ладо та й сестриці. Ой, листячко, листячко, на Великдень. Ой, листячко ладовиці, наші братки і сестриці, ой, дід Ладо та й сестриці. І бачимо ми, як піснею тою ми йдемо хороводом по всій планеті, єднаємось руками по всіх континентах, з рідними нам по крові і духу. І співаємо ми ці пісні світлі, і розносимо по всій землі рідній, по всій планеті нашій земля, світло любові і радості. І то світло любові і радості спопиляє всю кривду і лихо. Всі біди і злидні, басурі відходять, а душа наша радується все більше і більше. Ой, їхав джурило ярами. Ой, їхав джурило, серденько моє, ланами, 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 ланами. Ой, а за джурилом громада. Ой, а за джурилом серденько моє, громада.
громада, громада. Ой, там же джурилу пали. Ой, там же джурилу серденько моє злапали, злапали, злапали. Ой, там же джурилу зв'язали. Ой, там же джурилу серденько моє зв'язали, зв'язали, зв'язали. А тепер, джуриле, признайся, ой, тепер, джуриле, серденько моє, признайся, признайся, признайся. Ой, скільки ти дівок та й зрадив, ой, скільки, джуриле, серденько моє, та й зрадив, та зрадив, та й зрадив. Ой, зрадив же я їх дванадцять. Ой, зрадив джурило, серденько моє, дванадцять, дванадцять, дванадцять. Ой, чим їм, джуриле, заплатиш? Ой, чим їм, джуриле, серденько моє, заплатиш, заплатиш, заплатиш.
Ой, дам я їм золото серебро, ой, дам я джурило, серденько моє. Золото, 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 злато, серебро. Ой, щоб не тримали на мене ви зло. Ой, щоб наджурила серденько моє. Серденько, серденько, серденько. Слава Ярилі, слава рідним богам! Про що співається у цьому древньому, древньому славні? Прославляється Ярила Красного Сонце наше ясне, яка за рік проходить дванадцять сузір'їв по колу. І тут образно говориться, нібито він зраджує, бо переходить до іншої, до іншої звізди, до іншої дівки. Та насправді кожному джурило віддячує, віддячує своїм світлом, своїм сяйвом, своєю силою, яка є золото, серебро. Це є енергія радості й позитиву, енергія буяння і життя. Це та енергія, яку з древніх давен звемо Ра, сила Ра. Звідси й слово радість. Коли нам Ра достатньо, то ми маємо радість. Ми в радості, нам Ра достатньо. І коли ми в тій силі Ра діємо, щось робимо, то ми радіємо, ми діємо в Ра. Так і треба жити. Жити кожен день, кожну мить, кожну дію свою, кожне слово своє робити в радості, робити з радістю, робити в любові. Тож хай таким і прибуде життя наше, і життя ваше. Да прибуде Ярило батько з усіми нами повсякчас. Слава Ярилі, слава Дажбогу Трисвітлому.
Хай здійсниться усе сказано онуками Дажбожими, хай буде так, слава роду. То Ярило весну кличе, кличе весну, примовляє, браму Ірію очиняє. Слава Ярилі, слава! Ну, а ми тепер переходимо до святкового столу, до братчини святої, до столу нашого багатого, за яким родина наша зібралася, наші брати й сестри, діточки наші славні, любі, поприїжджали. О, дякую вам всім, дякую. Тож будемо празднувати. Ом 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 Ом.